Доброго дня. У наявності така голова від музичного центру L G D M двадцять п'ять двадцять K. В такому красивому дизайні, в такому красивому виконанні. Чорний пластик. Зараз демонструю зовнішній стан. Колонок рідних, на жаль, не було. Еф ем антена отака. Входи. Ніші. Виходи. Відкушений був мережевий шнур. Під'єднали, під'єднався крокодилами. Модель ось така. Пробую показати, продемонструвати технічний стан. Включаю. U S B роз'єм в такому стані. На вигляд виглядає, що немає пластмаски тут всередині. Еф ем працює. Кнопки бувають підвищення, зменшення гучності глючать, або дуже довго стояв, не використовувався. Підсилювач працює, обидві колонки працюють там на виході. Еф ем працює. Деколи показує, що стерео ловить, але я знаходжусь в підвалі, тут поганий прийом, тому це не дивно. Деколи показує, що стерео приймає еф ем. D V D C D показує. Зараз буде показувати, що не прочитало. Такий диск стоїть, зараз покажу. Але цей диск не прочитало, інший не пробував. Ось такий диск. Далі. U S B гніздо показував. A U X робить, перевіряв. Еф ем робить. Ну, це все. Такий технічний стан. Дякую.